Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
1403-й день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону новини. Я Олена Морозова. Дякую вам за довіру. Атака на Київ та область триває вже понад 16 годин. Нині є повітряна загроза безпілотників. Через масований комбінований російський обстріл Києва сьогодні загинула одна людина, ще 32 поранені, з них двоє дітей. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Росія запустила майже 500 дронів та 40 ракет, зокрема «Кинджали», головні цілі – енергетична, критична та цивільна інфраструктура. Наслідки атаки зафіксовані у 6 районах столиці, зокрема у Дарницькому. Дрон влучив у багатоповерхівку. У приватному секторі горіли дві будівлі. Із будинку для літніх людей евакуювали 68 маломобільних осіб. У Дніпровському влучання у декількох житлових багатоповерхівках. У 25-поверхівці триває розбір аварійних конструкцій. У Деснянському та Шевченківському районах влучання у багатоповерхівку. Пошкоджена будівля Міністерства освіти і науки України, а також гуртожиток Державного університету Київський авіаційний інститут. Там дрон влучив у шахту ліфта, постраждалих немає.
Одразу все обличчя в склі, все полетіло, балки, стекла падали, ну я не знаю, мені здається, хвилин 10.
Зіскочив на підлогу, впав. Не встиг взагалі відреагувати, бо 10 ранку, ну вже світло. Не думав, що взагалі таке станеться.
Попередньо саме тут в багатоповерховий житловий будинок на рівні 3-5 поверхів влучив ударний дрон ворожий. І так, внаслідок цього сталося часткове руйнування конструкції. Рятувальники саме на зараз проводять аварійно-відновлювальні роботи, розбирають, розчищають. В цілому сьогодні масована комбінована ракетно-дронова атака чергова на нашу столицю. Загалом, на жаль, за цією локацією у нас одна особа загинула.
Цієї ночі сили ППО знищили понад 500 російських повітряних цілей. Основний напрямок удару противника був по Київщині. Про це повідомляють повітряні сили. Загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 559 засобів повітряного нападу, 40 ракет та 519 безпілотників різного типу. Унаслідок російської атаки є знеструмлення у Києві, Київській та Чернігівській областях. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. У відомстві зазначають, відновлювальні роботи розпочнуться одразу після покращення безпекової ситуації. За даними прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, у Києві та Київській області енергетики наразі відновлюють електропостачання для майже 600 тисяч споживачів.
Масована російська атака – це відповідь Москви на будь-які заклики щодо миру. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент України заявив, світ має тиснути на Кремль, щоб змусити зупинити війну.
Російські представники ведуть довгі розмови, але в реальності за них говорять кинджали та шахеди. Це справжнє ставлення Путіна та його оточення. Якщо Росія навіть різдвяний та новорічний час перетворює на час знищених будинків та спалених квартир, зруйнованих електростанцій, то на цю хвору активність можна відповісти тільки дійсно сильними кроками. Америка має цю можливість, Європа має цю можливість, багато з наших партнерів мають цю можливість. Головне – скористатися.
Президент України Володимир Зеленський зараз на шляху до Флориди. Перед зустріччю у Сполучених Штатах Америки він зустрінеться з прем'єр-міністром Канади Карні, а також проведе онлайн-переговори з лідерами Європи. Про головні теми розмов президент розповів журналістам.
Ми сьогодні маємо двосторонній трек. Ми зустрічаємося з Сполученими Штатами Америки. Ми обговорюємо гарантії безпеки Україна, Сполучені Штати. Це один документ. Ми обговорюємо також гарантії безпеки з Європою. Ми обговорюємо військовий вимір. Це частина гарантій безпеки. Четверте, ми обговорюємо план добробуту, про який я сказав. Це план відновлення, в якому буде ще багато різних документів. І п'яте, те, що ми хочемо обговорити з президентом, це план послідовних дій. Тобто ми хочемо запропонувати крок за кроком, як можна зробити так, щоб всі ті плани, про які я вже сказав, реально запрацювали.
Україна хоче гарантій від США, що юридично зобов'язують. Про це повідомив Володимир Зеленський. Утім, за його словами, це рішення залежить від Трампа та Конгресу.
Для нас це дуже важливо, що є сигнал, що ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, і це залежить передусім від президента Трампа. Питання в тому, який президент Трамп готовий дати гарантії безпеки Україні. Я знаю, що юридично зобов'язуючі залежать і від президента Трампа, і від позиції Конгресу. І також ми вдячні командам, що вони проговорювали, що є таке спільне бачення, але все одно залежати буде від президента Сполучених Штатів Америки. Що він готовий дати, коли він готовий дати, на який термін.
Україна синхронізувала з Великою Британією нові санкції проти Росії. В Офісі президента України повідомили, пакет документів стосується обмеження проти 8 фізичних і 40 юридичних осіб, які пов'язані з примусовою депортацією та перехованням українських дітей, а також із постачанням до Росії компонентів, що використовуються для виробництва ракет і дронів. Загалом Україна синхронізувала 14 пакетів санкцій партнерів цього року, з них по 2 пакети США і Великої Британії, 8 Європейського Союзу, по одному Канади та Японії.
Національний кешбек за 2 місяці виплатять українцям цими вихідними. Загалом понад 4 мільйони користувачів програми отримують майже 1 мільярд 774 мільйони гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства України. Зазначають, це одні з найбільших виплат за весь час дії програми. Загалом з моменту запуску національного кешбеку у 2024 році українцям уже перерахували близько 6 мільярдів гривень. Безоплатно і без направлення сімейного лікаря в Україні діє мережа безбар'єрних гінекологічних кабінетів. Вони обладнані спеціальним підйомником і гінекологічним кріслом для огляду жінок з порушенням мобільності. Зокрема, і тих, хто користується кріслом колісним. Обладнали кабінети за підтримки Агентства Організації Об'єднаних Націй з питань сексуального та репродуктивного здоров'я, щоб кожна жінка мала змогу пройти щорічний профілактичний огляд та попередити онкологічні захворювання. Більше деталей у наступному матеріалі.
Наш кабінет повністю безбар'єрний. У нас є крісло для людей з інвалідністю, ходунки для людей з інвалідністю, а також підйомник для того, щоб ми могли безпечніше доставити людину з інвалідністю до гінекологічного крісла. І гінекологічне крісло у нас теж з підйомником.
Це гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу у Дніпрі. Він обладнаний спеціальними опорами-поручнями, кушеткою з регулюванням висоти та підіймальним пристроєм.
Ми маємо ще додатковий елемент, який прикріпляється до підйомника. Ми його прикріпляємо сюди, ми перекладаємо з крісла людину з інвалідністю. Цей підйомник має пульт управління, поручні додаткові для людини, щоб було зручніше себе піднятися. Ми цей підйомник підвозимо до крісла. Крісло у нас теж має пульт. Опускаємо людину на безпечну висоту, перекладаємо на крісло і далі вже регулюємо, як нам потрібно.
Всі послуги у такому кабінеті безплатні. Відвідати його може кожна жінка, незалежно від віку, інвалідності або захворювань.
У нас багато дівчат вразливих категорій. Жінки, яких ми залучаємо в першу чергу до проєкту, це жінки, які зазнавали гендерно зумовленого насильства, це жінки, які мають статус ВПО, це жінки з інвалідністю, жінки віку 60+, ну і жінки ще додаткових категорій, це ВІЛ-позитивні жінки, жінки, які вживають наркотичні речовини, сексуальні партнерки людей, які вживають наркотичні речовини.
У Дніпрі безбар'єрний гінекологічний кабінет працює з минулого року. За цей час його відвідали понад 300 жінок. Серед них переселенка із Запоріжжя та мама двох донечок Аніта.
У мене там була лікарка, котра мене вела по вагітності, і вона якось так зверхньо ставилась, я і ходити не хотіла, я старалася так, ото і не ходить до неї. А мені якраз і планово треба було, тому що я ще не була після пологів, і Ну, я, в принципі, давно знала, що в мене там є деяка проблема, то вона мені сказала, що мені треба її вирішувати. Були добрі відгуки. Відгуки, плюс сказали, що це безкоштовно, а це для мене зараз дуже важливо.
А ось Ольга Іванівна не відвідувала гінеколога вже 10 років. То часу не вистачало, то теж побоювалась, ділиться жінка.
Я зустріла в лікарні дуже добрих лікарів, чуйних лікарів, які сразу ж і змінили обстановку, сразу я перестала боятися, я перестала <laughs> почувати себе не в своїй тарілці, так сказати. Ну і дочка моя теж пройшла там обслідування. Оказалось, що є і хороші результати, є і погані результати. Ну, слава Богу, що їх замітили вовремя, що можна їх і справити.
Безбар'єрні гінекологічні кабінети – проєкт не тільки медичний, а й соціально-психологічний. Тому його відвідувачки отримують повний супровід, емоційну підтримку та за необхідності допомогу в разі насильства.
Я записую дівчат через реєстратуру, супроводжую в лікарні, підтримую психологічно, ну і надаю соціальний супровід, якщо у жінки є якісь додаткові потреби, або перезаключити декларацію з сімейним лікарем, або запис до кабінету УЗД, супровід до кабінету УЗД. Перенаправляємо жінок до психолога за юридичною допомогою, за параюридичною допомогою.
А ще жінки отримують гуманітарну підтримку, гігієнічні набори та набори гідності.
Після проходження обстеження жінка іще як мотивацію отримує набор рюкзак з гігієною, де в наборі і рушник входить, і теплий плед. І у нас в зимових наборах у нас термолосіни, термоковтинки, звісно, прокладки, труси, шкарпетки, шампунь, мило, гель для душа, зубна щітка, зубна паста.
Нині безбар'єрних гінекологічних кабінетів понад 150. Працюють вони по всій Україні на базі пологових, обласних, районних і міських лікарень. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Наступний випуск новин уже готуємо для вас. Дивіться його вже о 17-й. Далі продовжує Максим Зборовський на ваших екранах. Максе, тобі слово.
Будемо говорити про головне станом на цю мить і також допомагати нашим захисникам. Проведемо збір для бригади НГУ «Хартія», тож долучайтесь.